Newage. За 6 років виріс з аналітика.
Да, всім привіт. Так, ви взагалі живі? Ті, хто тут залишились, найсильніші. Так, дивіться, я зараз буду розповідати наступну презентацію, будь ласка. Я зараз буду розповідати ту презентацію, яку в той чи іншій мірі я розповідав, ну, разів 100, давайте так скажу. Чому я її буду показувати? Тому що це, по суті, та база, на якій побудована агенція newage протягом останніх 8, я не знаю, там років приблизно. Це дозволяє нам вигравати наших клієнтів, деліверити класні кампанії і так далі. Але враховуючи те, що я цю презентацію дуже багато разів показував, частину її, я там трошечки похуліганив. Ось, давайте починати. Якщо ми говоримо про те, як ми використовуємо Campaign Manager, а клікер, да? Якщо ми говоримо про те, як ми використовуємо Campaign Manager, по суті, Богдан Безуглий в Європі Campaign Manager використовується в більшій мірі як ad-сервер, як інструмент розміщення креативів. Для нас це в більшій мірі аналітичний інструмент, за рахунок якого ми оптимізовуємо кампанії. Як саме? За допомогою чотирьох складових: це контроль якості, можна перевірити рекламні кампанії на присутність або відсутність fraud-трафіку, на те, наскільки співпадають формати, які ви розміщуєте. Наприклад, ви маєте розміщувати pre-roll, а крутиться на якому сайті content roll і так далі. Контролювати гео, частоту і так далі. Наступне – це медійний вплив. Тут я не можу сказати, що Campaign Manager прям має неперевершені можливості, але враховуючи те, що можна контролювати охоплення і частоту на всіх інструментах, які ви розміщуєте, це прям одна з його killer фіч. І сьогодні я буду більше говорити про реакцію на рекламу та agile підхід. Так, хто бачив цей слайд? Давайте відверто. Та ладно. Коротко, якщо ми говоримо про медійну рекламу, розміщення рекламних кампаній на Ютубі, на Старлайтах, на 1+1 і так далі, базова історія заключається в тому, що людина не хоче клікати на рекламу прямо зараз. Якщо ви очікуєте конверсію з кліка, що людина прийде на сайт і зробить конверсію, такого не буде. Ймовірність буде близько, я не знаю, там 2%. Середній CTR на Ютубі 0,2%. Відповідно, постає питання, як відслідкувати тих користувачів, які подивились рекламу і зробили конверсію через деякий час. І тут якраз Campaign Manager, його можливості, напевно, єдиний з аудиторів в Європі, який дозволяє це зробити, дозволяє відслідкувати post-view дії і cross-device було до 2024 року. Наразі вони об'єднали це в одну метрику post-view. І це дозволяє якраз зрозуміти відкладений попит до реклами.
Використовуючи Campaign Manager, на які питання можна відповісти, на які ми в першу чергу відповідаємо в роботі з нашими клієнтами. Це кому ми показуємо рекламу, на яких девайсах, на яких платформах ми показуємо, скільки разів необхідно показати і як часто. І це два різних, до речі, питання. Скільки разів – це, там, наприклад, 4 рази за кампанію, а двічі на місяць – це вже наступне питання. Які креативи працюють і які взагалі вплив на бізнес. Фоточка з тренінгу по тактичній медицині. Ось. Але дійсно, мені здається, я розповідаю базу, базовано, але буквально от на цьому тижні у нас був кейс, коли нам на аудит дали одну рекламну кампанію дуже великого і шанованого бренду в Україні, не можу казати без NDA, ну і там була прям біда-біда, і ось більшість цих питань була не пропрацьована. Кому і де показуємо рекламу? Цей слайд був більш актуальний років ще, не знаю, 5 тому, коли доля Ютуба в рекламних кампаніях була, ну, я не знаю, там на рівні 20%, і було дуже багато розміщень на Кінаго, Seasonvar, 1+1, Starlight і так далі. І доволі багато клієнтів казали, що на Ютубі низький CTR, навіщо там взагалі розміщуватись, давайте йти туди, там де CTR по 30%. Чому CTR по 30%? В принципі, зрозуміло, тому що люди просто склікають, хочуть добратись до власне контенту. Наразі доля Ютуба приблизно 80%, напевно, в відеокампаніях. Але постає питання, як ми взагалі розміщуємо ці рекламні кампанії, які таргетинги працюють і які ні. Тут базова історія про те, як розбивається аудиторія на холодну, нейтральну і гарячу. Ми використовуємо різні інструменти в наших рекламних кампаніях, різні таргетинги, і ці таргетинги можуть працювати геть по-різному. Тут показана доля посткліка, тобто людина одразу переходить на сайт і робить конверсію, і доля post-view across device. Відповідно, таргети працюють по-різному. З одного таргетингу люди можуть приходити і одразу робити конверсію, але в більшості випадків, особливо якщо ми говоримо про YouTube, DV360 і так далі, дуже велика доля відкладеного попиту. І не аналізуючи ці дані, ви просто робите неправильні висновки. Яка частота є ефективною? Дякуючи Поліні Андрійка і кейсу, який вона розповідала з Локо, вона, в принципі, розповіла суть цього, але вона це, до речі, розповідала з точки зору того, що частоту можна обмежувати, але окрім цього можна і вимірювати, яка частота ефективна, і не розміщуватись частотою 1 на користувача або з частотою 16 на користувача і так далі, а визначити, яка саме частота є ефективною. Як ми це робимо? Вивантажуючи дані з Google Campaign Manager, протрекавши рекламну кампанію, ми бачимо, скільки користувачів бачило рекламу на якій частоті і скільки нам це коштує. Тобто там на частоті 6 певна кількість користувачів бачила, і вартість розміщення тут буде 8 разів більше, Чисто пропорційно. А далі у нас є дані по конверсіям, post-click плюс post-view. І також ми розуміємо, на якій частоті у нас найбільше конверсій і який CPA цієї конверсії на кожній з частот. Частота – базова історія, але вона прям необхідна з точки зору відслідковування. Причому важливо це робити не тільки в тоталі, але і по інструментам, тому що це також дуже сильно відрізняється. Добре, якщо ми знаємо, що нам треба 4 рази або там 10 разів за кампанію показати рекламу, але важливо розуміти, скільки разів нам треба показати банерну рекламу, скільки відео, скільки рекламу на Ютубі і так далі. Цей слайд схематично показує те, що, наприклад, на частоті YouTube найбільш ефективний там, на частоті 4-5, а банерка, враховуючи, що це менш сильний інструмент впливу на користувача, там чим більше ти інвестуєш в рекламу, тим більше буде conversion rate. Дуже рекомендував би тим, хто це ще не робить, робити в ваших рекламних кампаніях. Це прям must use. Відкладений попит. Ми показуємо рекламну кампанію, в даному випадку MAUDAU. Людина подивилась цю рекламну кампанію, проходить час, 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 людина десь пропала, пропала. І тут з'являється момент, коли людина хоче купити щось на MAUDAU і згадує, що на MAUDAU є знижки. І у нас є можливість відслідкувати це і зрозуміти, скільки днів після контакту людина доходить до або заходу на сайт, або до конверсії. Тобто у нас тут є точка контакту, коли ми показали креатив і вісь абсцис, якщо я правильно пам'ятаю курс з алгебри, це дні після контакту, скільки проходить днів після першого контакту. І ми, відповідно, розуміємо, де відбувається левова частина або де закінчується хвіст по конверсіям. Це кейс по Ajax. Ajax – це складний продукт, ти не робиш конверсію одразу, ти вибираєш, ти повертаєшся до цього питання і так далі. База, ґрунт і фундамент. Креативи працюють геть по-різному, але важливо це трекати і розуміти, ну, і оптимізовувати рекламну кампанію. На даному випадку, на даному слайді ви бачите кейс OLX. Ось ці от сині штучки – це доля посткліка в загальних конверсіях по кожному креативу. І далі, власне, post-view і cross-device. І ми бачимо, що креативи працюють знову ж таки по-різному. Цей перший креатив, який найбільш ефективний. Якщо ми дивились тільки на CTR, він би був найменш ефективним. Ми би, напевно, його виключили з ротації і розміщували ті креативи, які справа. Власне, ми так не робимо, не робимо помилки і розміщуємо правильні креативи, і це прям дуже важливо робити.
Важлива історія, як виміряти вплив медіареклами. В чому взагалі суть? Як правило, в медійну рекламу інвестуються доволі великі бюджети. І дуже важливо розуміти, який, власне, вплив. Да, фоткайте слайд. Мені він також дуже сильно подобається. Да, і в більшості випадків до цього відносяться, ну так, ми розмістили медійну рекламу, а напевно була ефективність, або її не було. А наш CEO бачив цю рекламну кампанію чи не бачив? Напевно, якщо бачив, то напевно вона ефективна. Як в більшості випадків оцінюється вплив по тому, що ми бачимо по нашому досвіду? Не зміг перекласти це слово на українську, не знаю, як його правильно перекласти, але guesstimate, тобто це по відчуттям, грубо кажучи, спрацювало чи не спрацювало. Друге, це тільки медійні показники, тобто охоплення, частота, вартість охоплення і так далі. Третє, це, ну і прикольна історія, якщо вона особливо є, її можна протрекати, це порівняння продажів і конверсій з періодом до рекламної кампанії, або там місяць до рекламної кампанії, або рік до рекламної кампанії. Ось, далі це оцінка брендового і не тільки трафіка, і базовий інструмент – це бренд, search і conversion ліфти. Ми придумали більш працюючий, напевно, інструмент для цього. Як ми це робимо? У нас, якщо ми трекаємо рекламну кампанію campaign-менеджером, у нас з однієї сторони є дані по тому, коли і який користувач бачив рекламну кампанію, і з іншої сторони є дані з Google Analytics 4, 360, Universal, неважливо. Якщо ми налаштовуємо, да, до речі, дисклеймер, і мені здається, Іра буде про це розповідати. Якщо у вас є Google Analytics 360, то ви взагалі можете забути про цей слайд і всі ці дані бачити в GA 360. Але якщо ви працюєте з четвертою аналітикою і налаштували таку штуку, яка називається Client ID, з боку Analytics і з боку Campaign Manager, потім можна розбити користувачів на ті, хто бачив рекламну кампанію і не бачив. Що це нам дає? Це нам дає, можна по-різному це називати, можна назвати це технометричний brand lift, це можна назвати, якось ми це придумували більш прикольний неймінг, але він коротше, не прижився. Ось, тому ми це називаємо медійним ефектом. Але суть в тому, що ми порівнюємо людей, тих, хто бачив рекламну кампанію і не бачив. Це кейс по одному з наших клієнтів. Дуже люблю цього клієнта, але не можу називати його.
Це дані по рекламній кампанії і по тим користувачам, які не контактували з рекламною кампанією. Тобто ми розуміємо, що conversion rate, да, це conversion rate, до речі, conversion rate, наприклад, по платному пошуку, певна цифра, потім ми порівнюємо це з тими користувачами, які вже бачили рекламну кампанію, і ми отримуємо, що ті люди, які протягом рекламної кампанії бачили нашу рекламну кампанію, по пошуку вони на 13% ефективніше. Це, здавалось би, невелика цифра, але якщо насправді це велика цифра, давайте просто не буду без якщо, насправді це велика цифра, якщо ми говоримо про платний пошук і ті об'єми, які зазвичай є в платному пошуку. Важливо розуміти, що цей аналіз можна поглиблювати до рівня креативу, таргетингу, цільової аудиторії і так далі. Тепер давайте поговоримо про те, що для цього треба. Для цього треба передача Client ID до Google Аналітики. Бажано це робити до рекламної кампанії. Відслідковувати рекламну кампанію за допомогою campaign-менеджера, прямі руки і навички роботи з базами даних, з SQL і, власне, бажання. І тут є нюанси. Цей метод аналізу не ідеальний. Треба, по-перше, вміти з ним працювати. По-друге, він ідеально працює для веб-реклами. Якщо ми говоримо про апку, там є нюанси, треба витратити доволі багато ресурсів зі сторони як клієнта, так і підрядника, або тільки зі сторони клієнта, для того, щоб мати збір даних з аналітики і уникнути семплування даних. Все ж таки GDPR, privacy і так далі працюють. І якщо у вас велика доля апа в розміщенні, цей репорт зробити буде набагато складніше, але тим не менше можна. Ну і загалом треба витратити доволі багато ресурсів на налаштування, на тести, на відшліфовку цього. Коли це все можна приміняти? Як на етапі стратегії, тому що коли наш відділ стратегії і медіапланування планує рекламні кампанії, він це робить не пальцем в небо, а відштовхуючись від історичних даних по всьому, що я сказав, як по аудиторії, так і по частоті, по часу контакту з рекламою і так далі. Так і під час рекламної кампанії, коли ми її запускаємо, оптимізовуємо, ми це все аналізуємо і оптимізовуємо рекламні кампанії. І це, знову ж таки, дозволяє нам робити круті речі з крутими клієнтами. І чим я захотів би закінчити цей слайд, цю презентацію, це тим, що цю презентацію на неважливо на скільки відсотків мені допомагала робити Наталі. У Наталі сьогодні день народження. Я хотів би, щоб ви поаплодували не мені, а Наташі. Ось. Ми вітаємо тебе з днем народження.
Так, все, питаннячко. Ні, давайте так, якщо ви не будете питати, то я вас буду питати. Давай.
Що з іншою рекламою на попередніх слайдах, там, де вплив медійної реклами виявився негативним?
Де? А, на медійному ефекті. По-перше, ну, ой, не то, не туди. Хороше питання, дякую, Антон, за питання. Ну, ключова гіпотеза в тому, що там просто нереферентні дані, там, грубо кажучи, якщо це інша реклама, там, скоріш за все, грубо кажучи, 100 людей, які бачили рекламу, і 60 людей, які не бачили рекламу. І, скоріш за все, по-перше, через privacy, я не впевнений, що там просто коректні дані. По-друге, ну, це просто, як це українською сказати, помилка того, хто вижив, ошибка выжившего. Ось. Питаннячка, пропозиції. Дуже вам рекомендую використовувати Campaign Manager, які б ви рекламні кампанії не розміщували. Ми свято віримо в те, що це може бустити ваш маркетинг. Всім дякую. Макс?